Ще раз набираю.
Я вам реально кажу, оці дві людини, вони захищали це місто. І мені дзвонять, кажуть, що їх намагаються усунути і поставити якісь блядей, котрі нічого не відносяться ніяк до захисту цього міста. Як це може бути? Ще війна не закінчилась. Що за ставлення до воїнів? Що за ставлення до ветеранів? Війни ще не закінчилося. Я уявляю, як ви будете нас пінати, коли вже не буде війни, коли всі передохнуть на нулі.
Присідай.
Просто таких, як ми, отуда десь, блядь, подальше від вас, щоб нас тут вообще нахрен ніхто не бачив.
В середу прийдеш качать права, мовчи.
Да. Одна година тобі.
В середу прийдеш.
А, да, я понял. Так воно так і буде. Воно.
А, якщо не буде повітряної тривоги, прийдеш в середу.
А, хорошо, я понял.
Ні, якщо не буде повітряної тривоги.
Несіть мене.
Блядь, треба пацанам сказати на Покровське, якщо повітряна тривога, їжджайте нахер.
Бомбосховище.
По домам, бля.
Да.
Буде повітряна тривога, нам немає чого куди виїжджати.
Да.
Все.
Підвал, підвал, безпека саме головне, да?
Все. І все. Якщо
А там повно місць сидячих.
Лідія Яковлевна.
Да.
Нам подзвонили, ми прийшли. То, що хлопці зібралися висловити свою думку, це ми вже теж зрозуміли. Так, для чого ми тут?
Я не знаю, для чого ви тут. У мене була комісія по турботі по ветеранських питаннях. У мене сиділо ваше управління, управління соцзахисту. Що ви це організував? Мені дуже дивно. У нас сесія з вами де виділення грошей, де йде допомога.
Ми нічого не організовували.
Щось зараз прийшли люди, я не шукаю в цьому кабінеті Макеєва.
Я організатор. Я вибачаюсь, я організатор і я можу...
Я не знаю, Я не знаю.
Ви не знаєте, де Макеєв кабінет? Ну, ви не знаєте, де її кабінет?
Ні, де кабінет, я знаю, де зараз вона, я не знаю.
Ну, то чого
Я організатор, я можу пояснити. Я всіх покликав. Я дізнався, що двох воїнів намагаються знести з посад, котрі відповідають за воїнів, за ветеранів, і поставити на їхні посади якісь тилових щурів, котрих не було в Ірпіні, коли тут заходили росіяни. Це в мене питання, і в мене питання саме до міського голови, а саме виконуючого обов'язки цієї Анжелки, котра нагороджена орденом добровольця. Я був в її кабінеті. Ви бачили її орден добровольця? Ви бачили? Ви бачили орден добровольця, Анжелки?
Я не звертала.
Ви бачили? Зайдіть, подивіться, це вообще сміх. У щура, котрий втік з міста під час повномасштабки, орден добровольця. Це сміх.
З вами так розмовляти, ви хоча б, ну.
Ну ти що ти чешеш? Добровільно покинула місто.
А, добровольця.
А, точно, да.
Міліцію визивайте,
Ну, я працювала з ветеранами.
Поліцію ми вже викликали, поліцію ми викликали.
Що ви наче мали?
О, воїни, а серед вас є ті, хто став на захист, будучи цивільним, тобто саме добровольцем?
Всі.
В кого є орден добровольця?
У мене є.
У меня за 3 года войны УБД нема.
Действительно.
Троє з 10 мають орден добровольця. А у Анжелки він є.
Я слово скажу.
Да, давай.
Я 16, з 14 года саме перше почав їздити.
2 года, є медаль за знищенням техніки.
Діана була. Я в 16-му році добивався УБД. Да, був на передових, помагав хлопцям. І воював там, і виїхав. І в 21-му році мене інсульт схватив, коли я після обстрілу приїхав додому. Так це треба скільки виїхати кілометрів, щоб доїхати і залишитися живим.
Да.
УБД я не можу отримати 16-го года. Благодаря кому? А? А чого ти мовчиш? Чого ти мовчиш?
Я свідчення можу
Да. Антону, Антону, я скільки казав?
А що там, дивися, що там Стронг пише? І в чаті мати сина ветерана добровольця. А доброволець?
Це ця, що до нас, мабуть, заходила. А, це і ще там жіночка, яка, пам'ятаєш, Оля, до нас заходила, що помер син, загинув син. Вона також зараз сидить в чаті.
Не зараз, а тоді.
Що? Телефон на клумбі.
Я можу свідчити?
Ну, так обижал как надо. Пиздец, да?
Все, я на воротах, ты нападающий.
Головенко. Він як получив, за що? Антон, скажи, як він получив УБД?
Поліції ще нема?
А?
А, ви з поліцією? А, заяву написати.
Тобі що, дай документи, що ви не робили, скільки він там був?
Ну, це жесть, ну, блядь.
Ви чуєте, що задають це питання зараз?
Зрозумів. Та ні, ну просто ці провокативні питання.
То ви виконуєте
Людина хоче висказатись, дайте їй висказатись.
Що він задає питання?
Поснімаєш?
Запитайте людину.
То ви, а чого ви не знаєте
Ну що, людина не може висловити свої думки?
Я питаю, що питання? Я вам тепер задаю питання.
Трішки ефір підвисає.
Угу. Чотири дев'ятки всі в чат пишіть і плюс 32. Угу. Чотири дев'ятки побільше і плюс 32.
Там професійно себе вміють захищати. Жмат таки приїхав. Швидко.
Він тільки що приїхав, да?
Так, я з ним розмовляла, він каже, хлопці поїхали. Їх оце відсторонили. Зараз там такий кіпіш, така бідна за пацанів, я ж їх всіх знаю. Вони воювали з колишнім чоловіком.
Молодчинки. А ти бачила, як по сходах Чіпа, ну це капець.
Я бачила.
Це вони мають підніматися, так ви ж спустіться. Ну, та взагалі, геть немає ніякої поваги.
І це деокуповане місто, розумієш, це не десь там.
Угу.
Це місто, яке бачило всі ці жахіття. Ось, і там, де ветерани повинні поважати, у нас об них ноги витирають. Одразу після деокупації почали.
Так, Мальвіна, завісла ефір.
Так.
Ой, я перестаю. Ну, мені просто ловлять оцей хаб на цьому місці і все.
Там мерзота сидить роками, зараз відсторонили мера, і ця секретутка, вона виконує всі забаганки колишнього мера.
Це мер той, який з медалькою, да?
Та Анжела, да.
А ні, то зам. Ні.
То зам.
Зам нашого мера Маркушина, він отримав, коли Латиш був у міській раді, він отримав цю медальку. І він від неї не відмовився досі. Тобто почуття сорому їм невідомо.
А де цей зараз мер? Він, типу, просто.
А він відсторонений, а він сидить в тюрмі. Ну, точніше, ні, вибачаюсь, він зараз під домашнім арештом.
Ага.
Ну, він багато років підписував всі ці вказівки колишнього мера.
Хто воював? Зам цього мера? Ні, він не воював, він допомагав. І він там на камеру теж казав, що він допомагав, що він з'їздив один чи два рази з якоюсь
А, хто?
Особисто про це говорив.
Розмови
А зараз наші ветерани мусять їздити в Бучу, Вишгород, в Київ.
Тому що це ваше недопрацювання.
А в Ірпені нічого не можуть зробити.
Тому що ваше недопрацювання.
Це не наше доопрацювання.
Та з ваших слів, як
Не треба.
Так.
зарплату получаємо, блін.
Так, ви взагалі нічого не
А хто ж це
І це
робите для
все робив?
ваші слова.
ветеранів.
Хто реєстрував управління і хто займався цим?
Чому ти не потратив 1 900 000, які виділили на фінансування фахівців супроводу ветерана?
І ще й самі написали, да? І ніхто нічого не робив.
Так, я прошу пробачення. Кому вони щось не допомогли, воїни? Хоч один воїн, скажіть, кому щось не допомогли ці дві людини?
Нема питань.
Всі питання, по які ми до них звертаємося, вони все нам допомагають.
Чекайте, зараз ви, як цивільна людина, кажете, що вони щось не виконують. Вам не здається, що це щось абсурдне? Тобто люди, котрим вони повинні допомагати, не кажуть цього. А ви це щойно казали.
Це маніпуляції.
Ви просто говорите, а в нас у бюджеті ще є звітування. Так от, звіт на сьогодні у нас нульовий.
Ні-ні-ні, зачекайте.
Звіт про пророблену роботу нульовий.
Вони повинні відповідати для ветеранів. Вони повинні нести відповідь перед ветеранами, правильно?
Ні, ні.
А перед ким?
Перед звіт вони мають дати за використання бюджетних коштів і яка пророблена робота.
Робота управління не обмежується виплатою коштів.
Ви зрозуміли, ви зрозуміли.
Так а чого ви їм не допоможете це зробити?
Тому що вони ніякі питання не задають. Їх це нічого не цікавить.
Ну от з'явилось питання, зробіть це, допоможіть.
Я згодна, коли в мене не відкриті двері.
Так а навіщо їх відсторонювати?
Бо тому що вони не справляються зі своїми прямими
Чим це
Допоможіть їм!
Якими?
за 3 місяці?
Скажіть факти, які факти?
Про що ви розказуєте?
З чим?
Факти дайте. Які?
Я вибачаюся. Дивіться, вони...
Це політичний тиск на нас, і ми не хочемо
Вітя, мені треба визвати поліцію зачекайте.
Ні,
участвувати в цьому всьому.
Ну все, то давайте закінчуємо цю розмову.
все, да, ми зачиняємо. Так, приймаючи запис.
Закінчуємо цю розмову без...
Дивіться, люди. Тобто, оці дві людини, вони допомагають воїнам та ветеранам, тобто вони відповідають перед усіма нами воїнами. Жоден з нас не може сказати, що вони щось не зробили або не допомогли. Людина, котра сидить в приміщенні міського, ну, блядь, да, в мерії, сидить в мерії, каже, що вони щось не роблять і хоче їх відсторонити.
Міської ради.
Тобто, цивільна людина не допомагає людям, воїнам, котрі допомагають ветеранам. Розумієте, наскільки це паскудна структура в Ірпіні?
Я добавлю, управління працює 3 місяці. Що ви за 3 місяці ще хочете?
Жіночка сказала, що в них проблеми.
Яку грандіозну роботу вам показати?
Ні, вона сказала, що в них якась проблема з документами.
Якщо ж я не допомагаю, то я не знаю, хто тоді їм допомагає.
Ні, зачекайте.
Я сижу за них, пишу програму.
Так ви що не сказали, що в них проблема? Допоможіть.
Я сижу за них, пишу програму.
Супер!
Та не ви пишете.
Ми відсторонені, да.
Ось так і повинно бути.
Так і є, так і є, так і є.
Ну, так продовжуйте допомагати.
Ми її особисто писали. От заступник начальника управління її писав.
Кожного разу, коли ми написуємо, ви просто перевіряєте і розказуєте, то не так, то не так, то не так, а що так, коли буде так?
Допоможіть їм, зробіть це, бо вони допомагають нам.
Я ж роблю це. Я роблю це.
Ви не пишете їх, ви правки вводите.
Я цим сижу і займаюся.
Не прибирайте їх.
Ні один ветеран, який прийшов в ветеранський простір, кожен отримав допомогу. Кожного було вислухано, кожній родині загиблого надана максимальна допомога, максимальні роз'яснення, все, що від нас залежить. От, від моїх функціональних обов'язків.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Записати мій номер телефону, коли
Ні, давайте організуємо зустріч з Макеєвою.
Треба було нам в 22-му році теж казати, так, до побачення.
До побачення і все.
Мені вже колись сказали, коли я на
А кому до побачення? Треба було говорити.
Треба було сказати мені на Каравангалі 21 числа, де я втратив свого побратима, Кротких Ігоря, теж сказати йому до побачення.
До побачення, да, тому що вже час закінчився.
Безсовісно.
Час закінчиться, ми знайшли ініціативну групу, створюємо і починаємо працювати нормально і починаємо працювати по діалогу, а не просто ні про що. Ні про що. Ми зараз говоримо з людиною, буде 3-5 чоловік в цьому задіяні, а не 200 чоловік. Від того, що буде 200, 100, 300.
Якщо треба буде 200, то
Прийдуть і більше.
вам це вирішувати.
А результат який? А результат який? Ну, дивіться, зараз ми шукаємо. Да. 708.
Вони нам команду.
А то зараз умнічать.
Побратими, я бачу, що ви прийшли в нашу підтримку. Я кожному дуже вдячний. Я дякую.
Ми повинні бути разом.
Разом.
І відстоювати свої права. Я вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Я дякую вам.
Держись, все буде добре.
Що це робити? Вони просто
Сармат, все буде добре. Давай.
Не сумніваюся.
До останнього ставника. Нема чого накручувати, треба закачувати руками.
Ми не накручуємо, ми бачимо, що відбувається, що ви хочете пропихнути своїх людей, все.
Ну, конечно.
От ми, як воїни, котрі захищали Ірпінь, ми хочемо, щоб
Щоб вони були нашими.
От реально ми хочемо.
Не треба нам других.
Ви ж зрозуміли, і будьте нам здорові.
Чесно, чесно хочемо. Да, супер, все.
Хорошо? І хай закінчиться війна.
Окей.
Сергій Демидов.
І хай закінчиться
Боремося, боремося далі.
І хай закінчиться війна.
Милиці найдуться зараз. Милиці я твої милиці, пішли.
Пішли.
Що, знову буду тягати тебе?
Бери мою ногу, пошли.
Давай, Лиза.
Не буду
Отак, 23 роки, блядь. І що я бачу в своєму житті? Ніхера, школа і війна, блядь.
Ти бачиш те, що за голови Анжелки немає.
Ти бачиш те, що саме, що і всі побачили.
Мужики, вам хоч не важко мене нести?
Ні, не важко, не важко.
На одному
Точно?
Носілки візьмемо з собою.
Мене.
Ніхто тебе не кине.
Саме головне, да, 1 300 000 стоїть. Почти. Я кадровий мільйонер. О, милиці мої не вкрали. Ну так мене ще ніхто не носив.
Звикай, звикай.
О, подякую.
Ні, звикати не треба.
Ні, не треба привикати. Подякував.
Це тренувачка, да?
Дякую тобі.
Та нема за що. А за що мені дякувати, чесно? Ну, за що, блін?
Це зараз пишу заяву.
За те, що був, за те, що з тобою трапилось, вибач.
Не вибачайтесь, я присягу давав народу.
Я знаю.
Я давав присягу народу, я і не зрадив. Як не ти держслужбовці, блядь. А те, що так вийшло, ну, може, десь і сам був винуватий. Так що, да, батьку хресний?
Так, точно.
От і все, блядь.
Ти ж прилетів, да?
Так, а нічого собі, як
Так що ти з ним домовився, дали? Що дальніші дії?
О, да, зараз ми напишемо на неї заяви, всі підпишемось під цією заявою, що ми всі прийшли. О, тебе немає, поліція мені пообіцяла, що вона правильно все
Як Діана вийобувала, да? От сучка, блядь.
Оформити.
да, оформить, ЄРДР, соцмережі і починаємо їбати.
Це похоже і в нас так є.
Ну ти ж бачиш, ну що ж
Орден добровольця, я вообще
До моєї матері, блядь, коли я отримав поранення, ніхто з представників влади нашої, сука, де ніхто не прийшов, ніхто не запропонував допомогу, блядь.
Блядь, кучу, блядь, воїнів, котрі не знають, що таке орден вообще, блядь,
Повний набор.
І ще хизуються так, блядь,
Можна розказати, як вони на передову їздили в 18-му році.
Ну, ніхто ж не знає, хто чужий приходить, то думає, приймає, якого дійсно людина щось робила.
І де вони бухали.
Блядь, я в тому році тільки школу, блядь, закончив.
Це ми ж не знаємо. А ніхто приходить, о, ну молодець, вже повага, у тебе орден.
Я вообще против вашей вообще, блядь, сопляк, блядь.
Я понял, як вас надо виганяти на свіжий воздух. Уйди оттуда, і все, і все
Выйди отсюда, разбійник, да?
А, як вона сказала, до свидання, да?
До свидання.
А ми машину ще не спалили?
Так не буде.